Закупівля продуктів, версія бюджет.
Ну,
Принаймні ми намагались. Купували усе на знижках і те, що дійсно потрібно. Загальна сума вийшла тисячу тридцять чотири гривні.
Ні.
Перше, це моцарелла ось така кругла. Я саме такої версії не куштувала, тому вирішила з хлопцем взяти, бо вона була на знижці.
Я
Далі мої улюблені хлібці.
ці.
Насправді вони дорогі та коштують сто гривень, але зараз були на знижках, тому взяла дві пачки. Дома немає нічого солодкого, тому взяли виноград, цей без кісточок, бо з ними я не дуже люблю.
Дома.
Огірок в своєму раціоні я замінила на кабачок, і зараз він дуже дешевий, всього двадцять одна гривня за кілограм.
Всього. Грам.
Діма взяв собі ось такий хліб.
Перший.
Перше ми вирішили купити замість дорогої крупи перловку. І я прочитала, що вона так само дуже корисна, ще й за таку ціну. Я дуже люблю лохину, тому беремо поки сезон.
Хочу ще її заморозити на зиму.
Взяли ще нектарин, я його часто додаю у салат.
Якось дорого харчуватися фруктами.
Але це ми беремо на заміну шкідливим печивом та шоколадом. Замість ковбаси або шинки беремо філе курки. Молоко взяли до перловки, думаю, вийде смачно.
Молоко.
А ще відкрила для себе вівсяну крупу. Просто я раніше брала пластівці, які коштують п'ятдесят-вісімдесят гривень, а тут в Сільпо побачила зерна. Вони набагато дешевші, так ще й більш корисні. До каші взяла вівсяне молоко. Воно було на класній знижці, в тандемі це виходить дуже смачно, навіть без додавання цукру. З овочів ще взяли помідорки, хотілося б червоний перець, але він постійно дуже дорогий. І я люблю каву три в одному, тому взяла один пакетик. І на цьому все. Продуктів насправді вийшло немало, але до цін досі не можемо звикнути.
Але.